Жінка приваблює чоловіка тоді, коли вона зайнята собою, коли в неї є свої інтереси, свої хобі, своя справа. Завжди кажу, що для цього не потрібно бути директором металосталевого заводу, да? Не треба будувати якісь корпорації. Жінці достатньо просто мати своє хобі, навіть якщо у вас чоловік мільйонер, да, і у вас немає потреби взагалі працювати, все одно знайдіть для себе справу, яка б запалювала ваш погляд про це хобі. Ви могли би розповідати це чоловіку, да, і він би вас слухав і думав, блін, яка в мене многостороння, да, жінка, і його це буде дійсно чарувати, тому що чоловіки, вони все одно, да, оцінюють людей по досягненням. Звісно, в них до жінок немає таких вимог, але тим не менш для чоловіка дуже важливо, щоб жінка була також соціально, да, хоча б трішечки цікава, щоб вона розвивалася, щоб в неї були свої інтереси, свої подруги, да, і щоб вона не сиділа, знаєте, як ото хатіко, і тільки чекала свого хазяїна. Це не цікаво чоловікам. Їм цікаво жінки, які е, трішечки такі самі по собі, які трішечки